Друзі, привіт! З вами знову я, Андрій Стахов, компанія SalesBox, і зі мною сьогодні в гостях Максим Чиркін, директор компанії OrthoMax. Максим, привіт!
Всім привіт.
Максим, розкажи трішечки про себе, що в тебе за бізнес, ну і взагалі, як побудований твій бізнес, це ж теж цікаво.
Наша компанія займається продажем матеріалів для стоматологів. Наша основна цільова аудиторія – це ортодонти і лікарі-імплантологи і хірурги. Це з тим, з ким ми працюємо в більшій частині нашого часу, скажімо так. Наша бізнес-модель яка? Ну, з часом вона трошечки змінилась, але раніше вона яка була? В мене є два відділи продажів. Один, умовно кажучи, працює на локальний ринок, це Харків і область. Інший – це покриває решту України. По Харкову бігали менеджери, та і зараз бігають. По Україні ми представлялись, працювали на виставках, ну і бували у нас виїзди кудись по городах. Але здебільш по решті України ми працювали через якісь там інтернет-магазини, через телефони, вайбери, меседжери, якось отак от. Було отак от у нас.
Угу. Прикольно. Тобто, виходить, в тебе стандартна бізнес-модель B2B, тобто ти знаходив клієнтів локально, потім з ними, ну, вели діалог, і потім менеджери твої бігунки, так би мовити, питалися їм продати. Правильно я розумію?
Так, класична схема, скажімо так.
Окей, хорошо. А можливо, які ще були канали, давай так, канали залучення, канали утримання клієнтів, окрім там виставок, можливо, давай так, холодних дзвінків там і так далі. Можливо, ти вів Інстаграм, можливо, ти вів там TikTok, YouTube. Що було ще, які канали?
Та в нас то були і TikTok, і Instagram, і Facebook, але, напевно, на жаль, у нас ніхто цим не займався ніколи, ну, як, не було, як там, SMM-щиків оцих, чи спеціальна окрема людина, котра цим займалась. Тому цим займався я, займався кур'єр, займався менеджер, в общем, займалися всі потрошку. І, ну, і, звісно, результати ж такі же ж. Везде потрошки, але, да, нічого гарного цього не було.
Всі потрошку.
Просто нам, можливо, було трошечки легче, бо я в цьому бізнесі вже там біля 20 років і був одним із самих перших, хто іменно працював з ортодонтами, і коли ортодонтія в Україні тільки якби починала свої.
Круто.
Тому, ну, как бы, благодаря, можливо, там якимось особистим зв'язкам у нас как бы була, ну, клієнтська база, котра нам давалась плюс-мінус легко, скажімо так.
Круто. Окей, розкажи мені, в тебе просто дуже цікава історія по запуску мобільного додатку. Давай ми до неї перейдемо. Що тебе в першу чергу сколихнуло, чи, можливо, тобі прийшла ідея, мисль того, що тобі потрібен мобільний додаток? Що ти для себе це вирішив взагалі?
Ну, у нас это, мото, как, не этот, не логотип, а наш девиз изначально був OrthoMax Where Innovation Begins, то есть де починається інновація, тобто ми завжди, якби, от я не знаю, чомусь я так з самого початку таке лого придумав, і ми якби завжди працювали трошки на випередження часу. Ну, часу, умовно кажучи, часу. І насправді мобільний додаток, я і про нього думав і ще до SalesBox, можливо, пару років до цього я вже там собрав пару своїх колег, друзів, і ми попитались самі розробити це мобільний додаток через одну контору, не буду її називати. Вгатили ми туди більше 10 тисяч доларів, але отримали, ну, нічого. Бо по факту потім сказали, що ви хочете за 10К, тут потрібно 40 чи 50. Ну, коли ми домовляли, ну, короче, і на цьому как бы все воно остановилось. Але додаток, я розумів, що це преимущество, це круто, це дієво. І от потім, коли я, чесно говоря, не пам'ятаю, напевно, десь в соцсетях побачив про вас, то, напевно, буквально сразу же я почувствував, що це моє, треба брати.
А скільки ти років назад став нашим клієнтом? Я точно пам'ятаю, що це був довгий шлях.
Ну, я не пам'ятаю точно, але я от, коли я був у вас на зустрічі по роках, я був там, ну, в перших рядах, скажімо так. Який 21.
Ну, це десь був з самого початку, напевно, з 22-го року ти вже з нами прям працюєш.
Да, 21, 22 рок, да, я пам'ятаю, що я був от одним із самих перших, ну, як це вияснилось потім на зустрічі, що коли ми там почали ці часи сопоставляти. Тобто десь отак, я сразу в це діло замазався.
Круто, круто. Розкажи тоді, окей, давай ми, ти, ну, так як ти людина інноваційна, навіть в те слоган Innovation в бренді, ти отримав додаток. От. Я знаю точно, що ти дуже довго не, або з ним не працював, або не розумів бізнес-модель, як з ним працювати. Розкажи оцю історію, що, ну, як було реально, да? Тобто купив, не користувався, бо і чого не користувався.
Ну, коли я приобрел цей чудовий додаток, ну, це без жарту, я реально дуже задоволений, що я познайомився і використовую його.
Я от просто я побачив, я спочатку перше діло купити. Ну, купити, приобрести, стати власником. А як його внедрять, вже це осознання у мене прийшло трошечки пізніше. І взагалі-то я думав, що як, ну, напевно, як і всі думають, що я зараз куплю мобільний додаток, отак от скажу, у мене є додаток, всі вау, все, давай і будемо робити там замовлення, все, нам більше нічого не треба. Ну, як і всі, що воно буде, що це волшебна пілюля, я думав, що такого нікого нема. Ну, я бачу, що це зручно, це круто, це удобно. Ну, я думав, що мої клієнти також так би, ну, сразу же нирнуть з головою, як і я. Але оказалось, що ні. Далеко все не так.
А що вони тобі казали, клієнти? От ти прийшов, кажеш: ребят, в мене є мобільний додаток, давайте встановлюйте. Які їхні були, ну, заперечення?
Я вже точно не пам'ятаю, але спочатку я взагалі не мог його розуміти, як його поставити в мою бізнес-модель. Тобто просто в мене були вже менеджери, котрі працювали з клієнтами, і туди додаток как бы вставляти я не розумів, ну, я взагалі не мог спочатку понять вообще бізнес-концепцію, як його внедрити в мою бізнес-модель, котра є. И после там якогось часу я решил как бы вообще сделать ну, додаток совершенно как бы новое направление. Перша, кажется, у меня попытка була, мы вообще его с OrthoMax переробили на Інфодент і решили продавати, ну, так як я в этом бізнесі вже давно, у мене багато, і в мене самого був обучаючий центр до війни, ми тут лікарів обучали, у мене ну, в офісі, в центрі. І я вирішив, що ми будемо працювати з клієнтами і буде додаток спрямований на інформаційний как бы напрямок, і будемо продавати курси. Ну, і як продавати, організовувати там курси, показувати курси, і, соответственно, лікарі буде як некая площадка. І у нас оно вроде бы начебто сейчас начало получаться, плюс і у нас тут були курси, как бы все, а потім почалася війна, і ця бізнес-модель, вона стала трошечки неактуальна, бо курси заглохли взагалі.
Окей.
Потім
Окей, то як ти, давай так, як ти тоді внідрив вже додаток? І що стало переломним моментом? Я так розумію, клієнти не хотіли ставити, щось замовляти, а що... Да.
переломний момент був моя поїздка до вас у Вінницю. От там, от, да, там на от бізнес-сейшені я вам тоді говорив і зараз скажу, що я ну, коли була можливість, посещав всі ці бізнес-сейшени, мероприятия, даже, скажімо, не так скільки за новими знаннями, а за скільки за систематизацією моїх знань, за знайомством і за якимось от вдохновленням. І от я от сидів у вас, і я не пам'ятаю як, але в мене так бум, і все, я розумію, як этот додаток буде в мене працювати. І я приїжджаю назад до Харкова і Помню, що ми додаток внедрили в июле или в июне 23-го року, кажется. От з того року, коли у вас була зустріч у Вінниці? Напевно,
23-го року точно в квітні перша зустріч була SalesBox. Да, ми провели перший бізнес-саміт якраз.
от, в квітні була зустріч, а в, получается, июль, это ж, як у нас, в июле, вибачте, в липні, 1 липня ми вже запустили додаток в тому форматі, якому він працює зараз, і от, как бы, вот это і стало той точкою, котра, ну, я не знаю, як це, момент перелома.
В липні. Круто.
Тобто, от там,
Знаєш, як в бізнесі часто кажуть, є таке слово півот, зміна бізнес-моделі. В своєму форматі це теж відбулося. Давай трішки розкажи про тоді, яка була бізнес-модель до цієї точки півот і яка зараз бізнес-модель? І чому вона зараз в тебе успішна?
ну, вона зараз у мене, скажімо так,
Ні, яка була до? Цікаво, яка була до, чого вона в тебе не лягла в схему додатка і чому ти перестроївся? Я чому запитую? Тому що ти просто вже не перший, хто на ефірі каже, от я, там Міша Самко, ти ж знаєш його точно, з Нікополя, про суші.
так.
І він от на попередньому подкасті розповідав, що в нього теж була переломна точка, коли він приїхав на саміт перший і зрозумів, що його додаток – це теж перелом, ну, тобто йому треба міняти бізнес-модель. І в нього все полетіло після саміту. Аналогічна історія в тебе. От, тобто, я розумію, що саміти творять чудеса, ну розкажи, яка в тебе була до бізнес-модель і яка зараз бізнес-модель.
Ну, скажімо так, в мене принципово нічого не змінилось, але змінилось то, що зараз в мене є додаток, ми всіх клієнтів затаскуємо в додаток, і клієнти, котрі, ну, реально понімають, ну, как бы, що вони мають, то вони просто, ну, працюють з удовольствием і всім рекомендують цей додаток. Бо це, ну, как бы, раніше як ми, у нас, как, прийшов і продав. Все, подзвонив, продав.
Угу.
Тобто клієнти знали, що є в нас, ми знаємо, що потрібно клієнтам, і ми как бы в этом форматі працювали. Зараз, коли є додаток, це, ну, как бы, по-перше, напевно, ну, половина клієнтів, котрі працюють з нашим додатком, вони однозначно розширили лінійку співпраці з нами. Тобто додаток, вони в додатку бачать все, що є. Тобто ми зараз...
Тобто збільшили середній чек через додаток, правильно розумію?
Так, і я вам можу сказати навіть, у скільки він збільшився. Я от на протязі останніх 6 місяців веду статистику. У мене є два відділи продаж, кожен день роблять таку, как би, для мене отчет. Тобто, скільки було продаж через додаток, і на яку суму було продажі, і скільки було продаж, ну, ми називаємо, мовно кажучи, офлайн, ну, тобто не через додаток, всі інші способи, і також сума.
Угу.
І от ми це почали робити десь з этого, З грудня того місяця, от 1 грудня ми почали, тобто вже там, ні, не з грудня, 5 чи 6 місяців, тобто ще раніше.
Грудня.
І інформація яка, що в додатку середній чек в середньому на 50% більше, ніж в офлайні. І це у мене працює 6 менеджерів, і от у всіх 6 менеджерів соблюдається плюс-мінус така статистика. Тобто це.
Це, блін, це круті результати. Давай, знаєш, що ще? Я хочу з тобою тут пофілософствувати трішечки, да? Додатки крута штука, але якщо копнути твою бізнес-модель теперішню, що за рахунок мобільного додатка, який менеджери доносять до твоїх клієнтів, що їм потрібно його встановити, твої клієнти почали замовляти, по-перше, більше в рази. Середній чек збільшився, як ти кажеш, на 50% саме через мобільний застосунок. Но і ще одна штука відбулася, мені так здається, ти прокоментуй, окей? Мені так здається, що ще відбулася дуже крута ключова штука, це те, що маючи ту саму кількість менеджерів, яка в тебе зараз є, ти збільшив кількість клієнтів саме тому, що менеджери почали обробляти більше замовлень. І твій бізнес якби виріс ще за рахунок цього також. Є така, чи це моя просто, чи це слідуща ветка розвиття твого бізнесу?
Ні, це не следующая ветка развития, це було також один із основних факторів внедрення мобільного додатку. Я це також доношу кожного зібрання своїм менеджерам, бо в мене менеджер, ну, скажімо так, вже возрастні игроки, <laughs> не 20-річні хлопчики. Я розумію, говорю, що ну вам же ж уже там 40-50,
30 плюс, да, я так розумію.
да, уже даже не 30, уже 40 плюс. И я же говорю, что уже ж как бы, не говорю, не комильфо, говорю, бегать, говорю, по городу, как бы с рюкзачком там продавать.
Ну, ти знайшов точки давити на них. Тяжело вам ходити, передвігатися, ребята, мобільний додаток вам в пользу.
Да, я говорю, що якщо, говорю, додаток, говорю, ну це, говорю, у нас, говорю, ну, необмежені можливості. Ми можемо за день, говорю, 1000 і 100 тисяч, ну, умовно кажучи, заявок обробляти, тобто нічого не треба, говорю. А так, говорю, ну, у нас є, говорю, потолок, говорю, кожен менеджер, говорю, кожен з вас, говорю, ну, там 5-7 заявок в день, ну, тобто подзвонити, обробити, пойти, все. Є потолок, бо фізично, говорю, ну, неможливо. А тут, говорю, у нас є можливості. І плюс, і що я говорю вам, ну, как бы, давлю на то, що зараз клієнтам не потрібно знати от прямо всі акції, всі ціни, все їм це не потрібно мати в голові. Їм потрібно самим знати, як працювати додаток, і їхня зараз задача даже навчити клієнта працювати в додатки, щоб він знав де, бо там у нас, ми там зробили описання на кожний продукт, у нас там є відео, у нас є куча акцій на кожну продукцію, тобто, ну, клієнт заходить і він, как бы я от, у нас така філософія, я говорю, щоб в додатки було так, що клієнт тільки не може це помацати, а всю іншу інформацію він має отримати через додаток, тобто всі характеристики, відеоогляди, фотографії, описи, всі комплектації, всі там акції, які можуть бути. Тобто це от, ну, клієнт зайшов і Він обирає те, що йому потрібно саме зараз. І оце, мені кажеться, і спонукає їх робити замовлення більшими, бо вони це не роблять, ну, як у нас.
Угу.
Клієнт прибіжав, от менеджер мій прибіжав до клієнта, до стоматолога, він тут щось робить. Він там знає, що я там в OrthoMax купую то-то, то-то, то-то. Он заказав то-то, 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 менеджер, все, я прийшов, типа замовлення взяв, ну, как бы вже не прийшов не це. І на цьому все замовляється. А коли клієнт сам робить замовлення, то він через додаток, як правило, робить це більш осознанно.
Угу.
Тобто він заходить, бере те, що йому потрібно, а там ще десь вліво посмотрел, десь вправо, о, а тут є акція, а тут банер якийсь потужний. І, соответственно, таким образом, я думаю, вот это йде до продажі, сам собі він допродає клієнт.
Круто.
<laughs> Ну,
Круто. Я понял. Максим, а скажи, будь ласка, які ви використовуєте системи лояльності? Знижки, кешбеки, можливо, якісь промокоди робите відправки? Що використовуєте в цій функції додатку?
Ну, перший у нас який момент в додатку, це в додатку у нас є 5% знижка сразу на все. Тобто, якщо клієнт, от ви замовляєте в мене, це стоїть 100 гривень, якщо ви це зробите через додаток, то мінімум 5% ви отримаєте сразу знижку. Тобто це якби перший аргумент, котрий затягує туди. Потім кешбеки ми ще не використовуємо, бо ми працюємо через знижки на даний момент, але це у нас також є как би в планах, хочемо це відпрацювати.
Угу.
Це також, ну, я рахую, дуже потужний інструмент, але по поводу кешбека, вот я не знаю, у мене просто в магазині в додатку три франшизи. Дві ми как би працюємо з лікарями, а одну у нас є, зараз ми запустили франшизу гігієна, тобто це для, скажімо, для всіх людей, там пасти, щётки, все. І от там я попробував поробити кешбеки. Але народ, ну, по крайней мере, то, що я побачив, більше реагує на знижку, а не на кешбек. Ось вони: "Ой, ми не розуміємо, ми не розуміємо, тут ми бачимо, що воно стоїть 100, я покупаю за 90, меня это устраивает, а якщо воно стоїть 100 і мені там 10 чи 15 гривень прийде кешбеком", поки що вони це не розуміють. Тобто я гадаю, що просто цю как би філософію також треба внедряти, об'ясняти, доказувати, що вам так.
Можна, знаєш, як ідею, закинути їм там 100 гривень на рахунок кешбеком, зразу на рахунок, і щоб вони не почали користуватися. Але зробити так, щоб коли вони роблять замовлення, щоб вони їм нараховувався кешбек.
І я потрошечку це опрацьовую. Ми постійно, у нас є програма лояльності на день народження, тобто клієнт на день народження, ми йому закидаємо гроші.
Угу.
І от поки що у нас, скажімо так, невеликий опыт, але ми теж просто хотім проработати цю комбінацію, як ми робимо. От у нас є клієнт, у нього день народження. Ми смотримо 3 місяці до цієї дати, на яку суму він взяв. Потім ми йому даємо там 500 або 1000 гривень, даруємо на день народження, не пам'ятаю, і робимо фіксацію, наскільки через 3 місяці, наскільки збільшилася сума продажу, тобто повлияли ли як-то ці гроші лояльність чи не лояльність.
Угу.
Ми тільки це запустили, тому я вам зараз не можу сказати статистику, але хочемо також це відпрацювати.
Угу. Угу.
Постійно пуш-повідомлення ми бомбім теж, как бы,
Як часто? Давай так, як часто ви бомбите пуш-повідомлення?
як часто? Ну, я б не сказав, що супер часто, але, навірно, якщо системно, то це, можливо, 3-4 рази на місяць, це як це там, ну, просто інформаційно. І плюс ми часто ще робимо там на якісь свята, чи яка у нас, якщо там якась там нова акція чи новий продукт, ми також робимо ну, как бы пуш-повідомлення ну, щоб познайомити клієнтів все там. Ну і, так сказати, зробити касання до клієнта, що ми тут, все гаразд, нагадати про себе.
Угу.
Є у нас групи також, VIP-групи, є групи, котрі працюють по оптових цінах, тобто ми використовуємо ще от ці групи зі знижок спеціальні. Також використовуємо індивідуальні ціни, це також дуже потужний інструмент, коли ми це робимо. І от до цього, до SalesBox, до додатка, ну, це було дуже тяжко зробити, ну, це було все в ручному режимі. У кого яка ціна, що як, а зараз є клієнт, ми домовилися, що ось така ціна при такому-то об'ємі, закріпили все, і він бачить, що ми його не обманемо, він бачить прайсову ціну, бачить свою ціну, і от їм головне побачити оцю різницю, що воно там стоїть 1000, а для нього 800, все, вот эти 200 гривень, 20%, а коли ти просто говориш, ну воно там стоїть 1000, вам типа за 800, но воно, вони бувають часто, ну, не верят, что там оно стоило 1000, а сейчас 800, то есть было такое.
Угу.
А сейчас оно все прозоро, все видят, яка ціна була, яка конкретно у них ціна, яка ціна там у їхніх колег, і, ну, как би це автоматизує дуже потужно додаток і
Угу. Круто.
персоналізує, скажімо так.
А скажи, знаєш, як кажуть, що додаток – це інструмент, який дає авторитетність бізнесу. Ти якось на собі це відчув чи ні?
Ну, я всім говорю, і що це, ну, і своїм менеджерам, і всім, що такого, ну, от именно в стоматології, от я там время от времени шукаю, ну, нема такого. Тобто ми якби перші, і це наше конкурентне преимущество, і це треба, как бы, ну, доносити також це нашим клієнтам, що такого ні в кого немає, і, ну, це дійсно, как бы, унікальний продукт, котрий, ну, как бы, не то, що там, вау, у мене є додаток, а це дійсно клієнту, я думаю, облегчає просто задачу замовлень, ну, просто в рази, якщо розібратися, як воно працює, от прямо все, то додаток, ну, він економить час, економить гроші клієнту, ну, просто дуже.
Угу.
Ну, це от моє, я питаюся так клієнтам донести, бо є такі клієнти, та я не можу зробити замовлення. Я говорю, ну, і таке буває, що це говорять там якісь молоді люди. Я говорю, ну ви ж відкроєте мобільний додаток, ну у вас 50 стоїть додатків, ну зараз без додатка, ну на все, заправка додаток, Макдональдс додаток, любой магазин додаток. Говорю, ну наш же додаток, говорю, ну в принципі ж, говорю, нічим не відрізняється, тільки це ж, якщо ви там купуєте в Макдональдсі чи там якусь на Модіво вещь, то це йде трата грошей, то коли покупаєте у нас, то ви інвестуєте в себя же. Ну, как бы це ваша для бізнесу, ви ж не просто там тратите, а ви інвестуєте час, ну, інвестуєте как бы, гроші в себе. А сэкономленные деньги, деньги заработанные, сэкономлений час – це час, який може вам дати змогу більше заробити або побути своєю сім'єю.
Круто.
Тобто не треба от это по полчаса, по півчаса там з нашим менеджером созваниваться, а я вже покупала, вот то, вот помните ж, воно було вот таке, вот, и доказуєш, и начинаешь. А тут все, зашел, показал, посмотрел, сфотографировал, ну, как бы,
Купив.
ось, я как бы думаю, що це, ну, це.
Круто. Максим, а скажи, будь ласка, за цих, ну, я так розумію, що ти з нами десь років 3 вже точно працюєш. За цих 3 роки, як тобі взагалі, ну, по твоїх відчуттях, да, наскільки компанія сама розвивається, наскільки продукт розвивається, як іде взаємодія з клієнтами? Можеш поділитися, дати зворотній зв'язок зі сторони клієнта, як це відбувається, ті самі там наші мастермайнди, ті самі навчання, яке ми робимо. От поділися зі сторони клієнта, наскільки, ну, вообще, що це таке для тебе, і чи ти там, чи це воно дійсно потрібно, чи воно дійсно так, чи це ми просто собі придумали, що це крута штука і на ній піаримося.
Та ні, ну, техподдержка працює чудово, якийсь як пояснення по функціоналу також працює потужно і завжди там дівчата чи хлопці, не знаю хто, завжди допоможуть вирішити будь-яке питання. Обратно же, постійне оновлення, тобто сервіс розвивається і, звісно, хотілося б, щоб він швидше, це, ну, це звісно, але ми також розуміємо, що це не просто так все робиться, не так все легко, але кожного там, скільки там, ну, постійно йдуть якісь обновки, котрі радують, і я розумію, що там через певний час цей додаток вообще стане, ну, дуже потужним інструментом, котрий буде враховувати там потрібності, скажімо так, навіть різноманітних бізнесів. Тобто він буде і для мене зручний, там, і хто торгує молоком, скажімо так, і речами, тобто він буде многогранний. І, ну, я на це надіюсь і бачу, що він как би до цього йде, бо, ну, то, що було 3 роки назад, і то, що ми маємо зараз, ну, це небо і земля. Мені так, ну, це моє особисте там, мнение, думка.
Окей. А що по навчанню внутрі? От там Міша, наприклад, теж я на нього буду ссилатися, бо тому що у нас буквально там неділю назад ми з ним записували подкаст також. Він каже, що його оці наші зустрічі в клубі, які відбуваються, да, там мастермайнд, навчання, яке є, от, його це дуже сильно стимулює розвиватися і не зупинятися. Як ти до цього взагалі відносишся?
Я ставлюсь точно так же, як вам і казав, що ці всі зустрічі, вони, ну, по-перше, завжди є шанс впоймати якусь нову інформацію від вас. Це по-перше. По-друге, воно, якщо там, ну, скажімо так, умовно кажучи, нічого нового я не получив, але все одно я систематизував щось. Якийсь там даже буває маленький інсайт від когось другого там, і він якось, знаєте, так бах, і воно все сходиться. Я розумію, що це от мені потрібно. Тобто ці всі от навчання в групах, в телеграмах, офлайн, це все дає как бы, ну, поштовх для, як і Михаїлу, для дальнішого росту, і воно завжди вдохновляє. Тобто це однозначно дуже потужний інструмент. Дає, так сказать, волшебного этого поштовх.
Окей. Останнє. Пенделя немає.
Да. <laughs> Бо знаєте, коли ж ти там сам собі режисер, буває, не хватає цього, хто би тобі мог поддати.
Окей. Да-да, кажи.
<laughs>
Я знаю, що я знайшов нове слово для цього, називається калібровка. <laughs>
О, да, точно. <laughs>
Тому що якщо казати пендель, то це значить, ти нічого не робив, і ти, знаєш, себе якось трошки обезцінюєш, да? А то ж всі підприємці якби дуже зайняті, куча операційки, а так ти просто через когось калібруєшся і ставиш фокус в правильні русла, куди тобі далі рухатися.
Ну, да.
Тому я собі таке слово вибрав. От.
Чудово.
Останнє питання до тебе. Чи будеш ти на SalesBox Business Summit 25-го року?
Якщо буде змога, то буду обов'язково. Дуже-дуже хочу і зроблю все, що від мене залежить, щоб бути з вами. Бо це, я розумію, якщо я попаду, то це буде якийсь новий поштовх.
Круто.
Від цих моїх поїздок не раді тільки мої сотрудники, співробітники. Бо коли я приїжджаю, щось...
Ну, вони починають більше заробляти по ітогу, якщо ти все внідряєш, як плануєш.
Ну, так, ну вони просто це розуміють потім, коли починають заробляти. А спочатку ж, о, все, потрібно щось міняти, ми ж так хорошо працювали, а тут зараз нове щось. Ну, а потім, звісно, що вони, как би, ну, говорять дякую, скажімо так.
Моя команда прям кайфує постійно, тому що в нас зміни йдуть регулярно, кожен квартал ми щось придумаємо, і вони просто не встигають <laughs> міняти мишлення, да, і це прикольна ідея.
Окей, що ти можеш порекомендувати там підписникам каналу там і нашим поки що, можливо, не клієнтам або клієнтам, які будуть дивитися в записі, що б ти міг порекомендувати від себе? Декілька слів просто від себе.
Та що, внедряйте додаток, це потужний інструмент. Однозначно, якщо ви його почнете внедряти, у вас прийде і бізнес-модель, і все, але потрібно просто діяти. От, починаєш робити, і воно якось там тик-тик-тик і виводить на дорожку. А якщо сидіти, думати, от є додаток, зараз я, ага, спочатку я придумаю бізнес-модель, зараз я подсобираю грошей, зараз то це можна бути трошки опоздавшим. Отак от. Тому просто от, хто подивився, дзвонимо к вам, замовляємо, вриваємось і кайфуємо <laughs> від праці з додатком.
Супер, Макс, я тобі щиро дякую. Дякую, що ти доєднався до нашої зустрічі, що поділився своїм досвідом. Велика тобі благодарність. Ну і розвивайся бізнес, і чекаємо тебе на новому саміті 25-го року. Пока.
Домовились, до зустрічі. Всім пока.